Отже, скільки часу має займати SEO-аудит? Це одне з тих питань у SEO, на яке відповідають «це залежить», тому що справді все залежить від кількох факторів. Перш за все, це залежить від розміру веб-сайту. І якщо сайт, який ви збираєтеся аудіювати, наприклад, величезний e-commerce сайт із мільйонами сторінок і купою проблем, можете бути впевнені, що це не те, на що ви витратите годину і зможете дійсно розібрати сайт, відповісти на всі питання, пройти всі етапи цього аудиту. Гарантовано, цього не станеться. З іншого боку, якщо у вас є сайт, який має, скажімо, 5 сторінок і це новий сайт, то, ймовірно, години двох буде достатньо, щоб провести аудит і надати рекомендації. Звісно, цілі аудиту також визначають, скільки часу ви витратите. І якщо мета аудиту, наприклад, полягає у виправленні певної проблеми або виявленні конкретної помилки чи знаходженні відповіді на певне питання, і ви робите це одразу, то, ймовірно, це займе значно менше часу. З іншого боку, ви можете витратити 100 годин і так і не знайти відповідь, наприклад, на питання про падіння трафіку. Але зазвичай, використовуючи такий підхід, я, здається, ніколи не мав випадку, коли не зміг би знайти відповідь. Тож мета аудиту – це також те, що може впливати на тривалість аудиту, але найважливіше, що має на це впливати, це бюджет клієнта та кількість годин, на які вас фактично найняли і за які вам платять. Я не кажу, що якщо вас найняли провести аудит і, скажімо, ви оцінили роботу в 30 годин, а потім перевищили цей час на 2 години, то ви повинні одразу бігти до клієнта і казати: ви маєте заплатити мені більше. Але якщо вас найняли на 30 годин і ви бачите, що після цих 30 годин виконали лише 50% роботи, тоді ви повинні повідомити про це клієнта. І якщо клієнт скаже: я не збираюся платити нічого додатково, тоді, ймовірно, вам слід зупинити роботу або принаймні якось підсумувати зроблене і поділитися цим із клієнтом, зазначивши, що ще залишається багато роботи. Тобто, нормально зробити трохи більше, ніж очікувалося, але ви не хочете опинитися в ситуації, коли працюєте зовсім безкоштовно, удвічі більше, ніж вас наймали.
Тож це також важливий момент. Тип сайту, його розмір, проблема, мета, бюджет клієнта, сума, яку ви заробите за цей аудит, і кількість годин, на які вас найняли. Усі ці речі впливають на тривалість аудиту. У мене були аудити, які займали, ну, не знаю, хвилин 10, а були й такі, коли велика компанія наймала мене для найглибшої оцінки, яка тільки можлива. І це мало зайняти приблизно 40 годин, бо в них впав трафік, і вони хотіли, щоб я знайшла всі можливі речі, які можна виправити. Але я змогла знайти причину, технічну причину, за 10 хвилин, тож це трохи змінило обсяг роботи та все інше. Але з іншого боку, вони мене найняли, заплатили мені багато грошей, а я знайшла рішення і розв'язала найбільшу загадку за 10 хвилин. Це не означає, що вони повинні платити мені лише за 10 хвилин. Звісно, можна бути гнучким, якщо вони заплатили мені 10 тисяч, а я вирішила проблему за 10 хвилин. Я все одно можу надати їм повну оцінку і дати багато рекомендацій для подальшої роботи, адже майже неможливо знайти ідеальний вебсайт. Але навіть якщо вони скажуть: "Окей, це все, що нам було потрібно. Нам не потрібна ця оцінка", якщо ви вже знайшли рішення, ви маєте пам'ятати, що не можете отримувати оплату лише за ці 10 хвилин, адже саме завдяки вашому досвіду, знанням, інтелекту ви змогли знайти рішення за 10 хвилин, тоді як іншому SEO-спеціалісту, можливо, знадобився б тиждень. Так. Тож це дуже важливий момент. Коли ви досягаєте певного рівня, ваш досвід, усе, що ви маєте, стає надзвичайно цінним, і ви можете вирішувати проблеми за лічені хвилини чи години, те, на що іншим людям можуть знадобитися дні або навіть тижні. Тож це також важливий момент. Ось і все щодо тривалості аудиту. Завжди потрібно мати запас часу. Якщо ви готуєте пропозицію і оцінюєте роботу в 30 годин, обов'язково закладайте буфер і повідомляйте клієнта: "Я думаю, це займе 30 годин, але можуть з'явитися нові моменти, або ж це може зайняти менше часу". Тобто потрібно усвідомлювати, що це зазвичай досить гнучкий процес.
Якщо ви, працюєте в агентстві, то коли я працював у агентствах, зазвичай у мене була певна кількість годин, і змінити це було практично неможливо. Тож дуже часто у мене було, наприклад, 100 годин на аудит, а я міг зробити це за, ну, приблизно половину цього часу, але оскільки за це вже було сплачено, змінити нічого було не можна. Тому все залежить від того, чи будете ви працювати в агентстві як аудитор, чи матимете власних клієнтів і зможете бути трохи гнучкішими. Але завжди потрібно пам'ятати і цінувати свій час, досвід і знання. Отже, це щодо тривалості аудиту.